До речі, недавно повернулася моя знайома з Німеччини, і вона розповіла, що в Німеччині людина не може залишитися без житла. Тобто ти можеш звернутися по допомогу. Це, відповідно, триває декілька днів там або навіть місяці, займає певні бюрократичні процедури, але ж по закону ти маєш право на дах над головою, на диван, який тобі профінансує держава, на кухню, на якісь меблі, на якесь харчування, яке там, в принципі, на достатньому рівну. Я так послухав цю історію і згадав, що фактично Німеччина реалізувала у себе статтю Української Конституції про достатній рівень життя.
Да.
Тобто держава про тебе подбає, хоча там триває час і займає певні процедури.
Да.
Тобто тебе не залишать поза опікою.
Кожен українець має право на достатній рівень життя для себе і членів своєї родини. Але це декларативно. Хто у нас фактично де юре і де факто має це право? Депутати Верховної Ради, високопосадовці, ну це так, олігархи, але не звичайні українці. Сьогодні питання даху над головою стоїть доволі гостро. Коли ми побачимо на вокзали Кіровоградщини, ми побачимо палаточні містечка, де літніх людей вивезли примусово, реально примусово з Донецького регіону під виглядом піклування. Але їм жити в палатках, вибачте, ви підготували належні умови? Ні. Ви думаєте, що якось воно там буде? Та ніяк воно не буде. Вам байдуже, ви імітуєте бурхливу діяльність, але КПД у вас нульове. Внутрішні і зовнішні вороги, і в них є одна ознака. Вони плюють на Конституцію України, вони безкарно її порушують та ігнорують. Оце ознака, це ненависть і принизливе ставлення до Конституції України.
І власного народу.
Абсолютно всі статті Конституції України мають виконуватись. Якщо життя, честь і гідність, да, там, українця є найвищою цінністю у державі, то скажіть мені, хто відчуває, що так воно і є? Назвіть мені хоча б 5 статей Конституції, отак от не лістаючи, не замислюючи, які виконуються особисто по відношенню до вас. Я вже не кажу про всі статті Конституції.
Люди не знають, чим будуть опалюватися.
А на що його вести, коли 30 тисяч гривень тобі падає на місцях в ОТГ та старості, ти живеш в старому форматі, не напружуєшся, робиш якісь позитивні пости в вишиванках, пишеш «Слава ЗСУ, давайте скинемося» і зовсім не готуєшся до опалювального сезону. Навіщо? Тебе ніхто не карає, тобі платять великі гроші Ну, ті, за які прийдеться дуже серйозно працювати за кордоном. Сьогодні неефективні чиновники – це 90% чиновників на місцях. Це підтвердять люди з Житомира, з Львівщини, з Харківщини. Тобто є каста чиновників, а є звичайних українців. І одні з одними зовсім не перетинаються. Тобто одні не очікують допомоги від інших. Тобто ти чиновник, у тебе все гаразд, у тебе стабільна зарплата. Я ніколи не чув, щоб жалілися на несвоєчасну виплату зарплати, наприклад, депутати Верховної Ради або члени уряду. Мене це обурювало, тому що да, члени нагляду.
Члени наглядових рад.
Мене це обурює як військового, який хоче підготувати своє житло, тому що я сам проживаю в сільській місцевості. Я хотів заздалегідь купити дрова. Тобто я розумію, що вони ближче до зими будуть лише дорожчати. Але несвоєчасні виплати з затримками там бойових там майже на місяць ставлять мене у незручне становище. Чиновникам байдуже, як живе родина військовослужбовців, як вони платять ті кредити, як вони платять за комунальні послуги, коли левова частка військових, які були вперше мобілізовані з перших днів війни, вже де юре є учасником бойових дій, але посвідчення учасника бойових дій вони не отримують, і їх сім'ї продовжують платити за електроенергію, за газ, за квартплату, так, якби їх чоловіки не мали такого статусу. Тобто держава навіть на цьому саботує і намагається нажитися.
І головне, що не ведеться абсолютно ніяка інформаційна робота. В той же Німеччині, в той же Франції звучать заклики, щоб заощаджувати, щоб готуватися, що нас ждуть кризові явища, зв'язані з енергетикою. Це якщо
Соросята кажуть, ми цього не робимо, тому що ми не хочемо створювати панічних настроїв. Хай люди живуть, як живуть, як буде, так і буде.
Ні, ну, розвинуті так звані країни, вони не бояться створювати панічні настрої, вони готують своє населення.
Розвинуті країни створюють умови життя для переважної кількості населення, який за них голосує, яка намагається виживати. Якщо у нас є європейські зарплати і пенсії, ми можемо попереджати. Якщо Україна – це Європа, то це Європа усьому. То є принцип невідворотності покарання. Це європейські зарплати і пенсії, в тому числі для військових. Це відповідальність чиновника перед законом, а не європейські ціни на газ, електроенергію та продукти харчування та паливо. Ось що таке Україна. У нас подвійні стандарти. Є дві України. Україна для чиновників і олігархів і Україна для звичайних людей. Стара система управління державно на місцях або загальнодержавна є неефективною, і вона веде до неминучого енергетичного і соціально-економічного колапсу. Оце мета тих розмов, які ми з вами ведемо тут. Ви маєте кожен готуватися персонально до колапсу, тому що чиновники з вашого ОТГ, ваші старости, ваші депутати районної, обласної там або Верховної Ради, їм байдуже на вас, як ви будете переживати цю зиму.
Чим і як ви будете харчуватися, як ви будете одягнути, як ви будете лікуватися, їм байдуже до наступних виборів. Ви маєте самостійно дбати про себе. Курс на самодостатність кожної окремої родини. Але коли ви це збагнете, подивитеся в свій гаманець і зрозумієте, що я правий, але коштів і ресурсів на реалізацію своєї самодостатності у вас вже немає. Немає. Ви залишаєтесь сам на сам зі своїми проблемами.
Дивлячись на те, як іде підготовка до опалювального сезону, все стає схожим на те, що нас зимою чекає гуманітарна катастрофа. Бо з одного боку можна взяти тих людей, які можуть підготуватися, бо навіть Запорозька обладміністрація закликала з людей скуповувати дрова.
Дрова. Буде екологічний колапс.
А що робити людям, які живуть в багатоповерхівках, в містах, які дрова?
Думати, як вижити, за рахунок чого вижити, як я можу собі дозволити комфортні умови. Але переважна більшість українців, та ні, якось воно буде. Влада не допустить колапсу, вже скільки нас лякали, якось переживемо, світло не буде вимикатися. А я вам кажу, все буде погіршуватись, і влада буде казати нам про що? Про те, що це все війна, це все кляті москалі.
Будемо жарити шашлики.
Вони дестабілізували ситуацію в енергетиці, в економіці. Вибачте, все будемо списувати на війну. Ми не намагаємося на загальнодержавному або місцевому рівні пом'якшити наслідки цього колапсу неминучого. Ми не намагаємося його спрогнозувати і сказати, а як ми можемо полегшити життя звичайних людей. Тому що навіщо староформатні чиновники на місцях отримують свої зарплати і премії незалежно від того, як живете ви. Їм байдуже на вас.